Так, всім привіт. Дивіться, комбайн стоїть на вулиці, отак накритий. Бункер, жатка. Ну, це, звісно, не робота, той у нас завжди в гаражі був. Дивіться, з цієї сторони робимо на нього поднавес такий зробимо, поки временний. Жесть все є. От такі бетонні стовби у нас є. По чотири двадцять вони. Ззаді два закопуємо, посередині один. Тут дві бетонні труби будуть, типа де ворота. Піднімемо його ще на пів метра, бо по висоті ніхера кабіна не зайде. Кабіна три вісімдесят п'ять по висоті, не мало, не багато. І вже тут кинемо якісь прогони, балочки і накриємо. Бо це, що він стоїть на дворі, це, звісно, не робота. Сухенький має бути. Потім ті косяки всі вилазять. Це все так і буде, отут будемо доваруватись до тої таврочки. Видно і не видно, вон таврочка. Тут, то, звісно, буде проблемно. Тут старий фундамент у нас іде. Будемо копати його понад край. Все, далі буде. Так, є. Такі фундаменти. Це все з ями. Тут камінців нема, але земля твердюча така. Оце туди. Так само тут фундамент. Вон каміння. І так само тут. Понад нього буде заливатися і все. Так, веземо стовба. Кран вроді нормально справляється. Так, день наступний. Займаюся зварочними роботами. Вон один стовп, сто десята труба. Це ця ферма, підварив її, буде ззаду стояти. Туди, де мала йти, вона не піде, буде назад. Це вісімдесята. Коротше, шість метрів буде з цим куском, подоварую. Плануємо її кинути наперед. Думаю, витримає.
Так, по висоті буде трошки вище на нього. Вон такі зазори по боках. Тут метр і там десь два. По висоті на двадцять сантиметрів вище буде. Вон стовпчик. Сюди на ворота буде. Приварив такі ляпухи заляти. Вон. І будемо нарощувати ці стовпчики. Так, варимо далі. Посередині буде такий швелер. От так він усилений. Жорсткість появилась. І он насверлив угольників. Будемо варувати якраз під балочки. От, от так буде. Так, от такі труби вийшли. Так само он швелер. Так, от працюємо. Залили чотири бетонних стовба. Один желізний, на ньому ворота будуть. Е, пройом шість метрів. В чистому посередині між стовбами, бо ці чуть збоку. п'ять сімдесят виходить. Вон так позаливали. Стовби були такі от. Тут мусили заливати збоку, бо тут стара ферма, вон, тут фундамент де. Це ззаді вон ця ферма буде. От така. Тут буде швелер лежать. І спереді труба сота. Сота чи то вісімдесят п'ята якась вона там от така буде. От так, коротше, підняли. Кран, блін, вже не достає, вручну піднімали, просто заклали, лежить. І от так тут варено. Работаємо далі.